Львівщина. Мальовнича українська земля. Стародавні ворота у Західну Європу. Через цей своєрідний прохід між болотами півночі та горами півдня вік за віком йшли численні орди завойовників. Для захисту від них і будував місцевий люд укріплення, фортеці та замки. Одне з таких місць – невеличке село Підгірці поблизу Золочева та Олеського. Ще у тисяча чотириста сороковому році польський король Владіслав Варненчик передав цю місцевість у власність боярину Івану Підгорецькому. Родина Підгорецьких володіла селом та прилежними землями майже двісті років. У тисяча шістсот тридцять третьому році коронний гетьман Польщі Станіслав Конєцпольський придбав старі укріплення у Підгірцях та розпочав будівництво фортеці і палацу, як писав він сам, для утіх та відпочинку по військових трудах і забавах Речі Посполитої. Автором палацу став італійський архітектор Андреа дель Аква, а фортецю спроєктував французький інженер та картограф Гійом Левасер де Боплан, відомий тим, що створив першу у Європі карту України. Поряд з палацом на трьох терасах був розташований парк у італійському стилі, спланований Донато Браманте, ландшафтним архітектором з Риму. Парк оздоблювали мармурові скульптури, фонтани, квіти та рідкісні рослини. Форма замку нагадує квадрат зі сторонами довжиною біля ста метрів. На кожному розі збудували п'ятикутні бастіони, увінчані невеличкими кам'яними вежами, кавальєрками. Між внутрішньою та зовнішньою стінами влаштували каземати.
Вимощена гладкими кам'яними плитами покрівля казематів утворювала тераси, огороджені балюстрадами. У мирні часи ці тераси використовували для прогулянок, але у разі потреби тут розміщували гармати. тисяча шістсот сорок шостого року ці гармати салютом зустрічали короля Владіслава четвертого, а вже за два роки бойовим вогнем відбивали атаки козацьких загонів Богдана Хмельницького. Син коронного гетьмана Олександр Конєцпольський відбудував палац та відремонтував укріплення, пошкоджені під час козацьких облог. І татари, і турки неодноразово намагалися захопити Підгорецький замок, але цей кам'яний горішок був затвердим для зубів загарбників. У тисяча шістсот вісімдесят другому році онук гетьмана Конєцпольського Станіслав, який був у похилому віці та не мав спадкоємців, передав Підгірці разом з замком Якобу Собєському, старшому сину польського короля Яна третього Собєського, який вже за рік переможною битвою під Віднем увійде в історію як визволитель Європи від турецької навали. тисяча шістсот вісімдесят восьмого року Підгорецький замок знову постраждав від нападу татар і знову був відремонтований, повернувши свою минулу красу та величність. По смерті Яна третього Собєського Підгорецький замок отримав у спадщину його молодший син Костянтин. У тисяча сімсот двадцять п'ятому році він продав частину маєтку великому коронному гетьману Станіславу Жевуському. Через три роки Підгірці стали власністю його сина Вацлава Жевуського, який незабаром оселився у Підгорецькому замку і прожив у ньому понад тридцять років. Він перевіз з Олеського замку у Підгірці колекцію найцінніших картин, книг та меблів. Вацлав Жевуський розпочав масштабну реконструкцію замку, добудував третій поверх, заснував у палаці алхімічну лабораторію, друкарню та театр, у якому замкова трупа грала написані самим Жевуським трагедії та комедії.
У тисяча сімсот п'ятдесят другому — п'ятдесят шостому роках Жевуський розпочав біля замку будівництво костелу Воздвиження та святого Йосифа, родинну усипальницю за спільним проєктом архітектора Кароля Романуса та самого Жевуського. Львівський різьбяр Себастьян Фесінгер встановив на атику костелу вісім скульптур святих, а художник Смуглевич з сином виконали розписи інтер'єрів. Перед храмом на колонах були встановлені скульптури Богоматері та святого Йосифа. Від костелу до замку проклали трьохсотметрову липову алею. Багаті колекції цінних картин та стародавньої зброї Вацлав Жевуський розмістив у інтер'єрах замку, у залах, які мали назви Китайська, Золота, Кармазинова, Лицарська, Зелена та Мозаїчна. Окремо зберігалися речі короля Яна Третього Собєського. Зали оздоблювали зображення власників замку, копії картин Рафаеля, Рубенса, Тіціана, Караваджо, роботи польського художника Чеховича, полотна Якоба де Баена. Їдальню прикрашали портрети гетьмана Конєцпольського та ще багатьох видатних політичних та духовних діячів тодішньої епохи. Перед палацом завжди стояла парадна військова варта та декілька гармат. У замку тижнями відбувалися гучні забави з феєрверками, музикою та гарматними залпами. Але золотий вік Підгорецького замку раптово дійшов кінця. Під час першого розділу Польщі Жевуського разом з сином заарештували та вислали до Калуги. А Підгорецький замок спочатку був пограбований російськими військами, а пізніше перейшов у власність Австрії. тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року Вацлав Жевуський помирає. Кілька останніх років свого життя він присвятив Богу, будучи вже не власником одного з найкрасивіших замків Європи, а скромним ченцем ордену капуцинів.
Тяжкі часи пережив і сам Підгорецький замок. Починаючи з тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, тимчасовий власник кількаразово влаштовував розпродажі предметів з замку. Таким чином було втрачено мідне покриття дахів замку, гетьманську булаву та чимало інших цінних історичних експонатів. Зрештою, Підгорецький маєток викуповує син Вацлава Северин Жевуський, відомий своїми алхімічними дослідженнями та пошуками скарбів. У цей час замок поступово занепадає. Фактичним власником замку стає управитель Ремішевський, який продовжує розпродавати цінності із колекцій палацу. Занепад замку тривав і за правління спадкоємця Северина Жевуського Вацлава. Проводячи більшість свого життя у подорожах, він мало переймався долею Підгорецького палацу. У тисяча вісімсот тридцять третьому році до замку приїздить його наступний власник Леон Жевуський. Він викуповує частину розпроданих колекцій, ремонтує укріплення та доводить палац до ладу. Не маючи спадкоємців, Леон передає Підгірці князю Євстахію Сангушко за умови, що той продовжить реставрацію замку. тисяча вісімсот сорок восьмого року під час подорожі до своєї коханої Евеліни Ганської у замку зупинявся Оноре де Бальзак. Можливо, що саме він першим назвав Підгорецький замок Галицьким Версалем. Князі Сангушки, тодішні власники замку, поклали чимало зусиль для його відродження. З тисяча вісімсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот третій рік у Підгорецькому замку тривали серйозні реставраційні роботи. Діяв приватний музей родини Сангушків, вражаючи відвідувачів багатством своїх колекцій. За цей період велика кількість відомих європейських діячів культури, науки та політики побували у музеї Підгорецького замку. Серед них був і імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році розпочалася Перша світова війна. Незабаром війська росіян захопили Підгірці та пограбували замок. На щастя, найцінніші речі Сангушки встигли вивезти до інших місць.
Вже за рік у замку дислокувався штаб п'ятого австро-угорського корпусу. У той час Підгорецький замок відвідав останній імператор династії Габсбургів Карл Перший. Війна тривала, і Підгірці опинилися фактично на лінії фронту. Замку загрожувало суцільне знищення російською артилерією. Проте, завдяки наказу генерала Брусилова, замок було заощаджено. Це не врятувало його від нового пограбування росіянами, але вберігло палац та укріплення від руйнацій. У серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовицькі війська під приводом Будьонного захопили Підгірці та знову пограбували замок, завдавши йому нових пошкоджень. У тридцяті роки зусиллями князів Сангушків замок реставрується. Сюди повертаються колекції експонатів і знову починає діяти музей. Але спокійні часи тривали недовго. На початку Другої світової війни, лише за кілька днів до окупації Галичини радянськими військами, Роман Сангушко встигає врятувати значну частину замкових колекцій і через Румунію вивозить її до Бразилії, у місто Сан-Паулу. Ці історичні експонати стали основою музею Сочідаджі Сангушко де Бенефіценція, який існує і зараз. Доля ж самого Підгорецького замку склалася набагато трагічніше. Під час німецької окупації палац суттєво постраждав. Пошкоджено було і костел. Вибух снаряду розтрощив одну із скульптур святих на атику костелу. Радянські війська довершили знищення інтер'єрів замку та скульптур італійського парку. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Підгорецький замок був переданий Львівському історичному музею, але вже за два роки тут влаштували санаторій для хворих на туберкульоз. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році через халатність персоналу санаторія у замку спалахнула пожежа, яка знищила більшу частину залишків внутрішнього оздоблення. Після так званих відновлювальних робіт діяльність санаторію була продовжена і тривала аж до часу незалежності України, яку замок зустрів у повному занепаді.
Колишня перлина європейської архітектури перетворилася у жалюгідну руїну, котра мало чим нагадувала про своє славетне минуле. Але навіть у такому стані Підгорецький замок притягував людей мистецтва. У замку було відзнято епізоди відомих фільмів «Три мушкетери», «Богдан Хмельницький», «Дика охота короля Стаха», «Потоп», «Помилка Оноре де Бальзака». Знали про замок і львівські художники, серед яких був Борис Григорович Возницький. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Борис Григорович працює на посаді директора Львівської картинної галереї. З того часу він зі своїм колективом встиг врятувати величезну кількість культурних та історичних пам'яток Галичини, підняв з руїн і зробив місцем паломництва туристів Олеський замок, а у дев'яності роки відреставрував замок у Золочеві. Саме він ініціював та відстояв передачу Підгорецького замку Львівській картинній галереї у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Рік по тому Львівська картинна галерея, яка налічувала вже шістнадцять філій, отримала статус Національної галереї мистецтв. У її сховищах знаходиться більша частина історичних експонатів з Підгорецького палацу. Отже, і багатостраждальний замок у Підгірцях врешті отримав свій шанс на відродження. Недавно Борису Григоровичу Возницькому сповнилося вісімдесят п'ять років. Він заслужена людина, герой України, лауреат численних премій, відомий у багатьох країнах світу. Але незважаючи на всі титули та вік, Борис Григорович день за днем продовжує справу свого життя. Інколи з пензлем, інколи з лопатою в руках повертає він своїй країні втрачені історичні цінності, нашу культурну спадщину. Його приклад, його енергія заряджає серця небайдужих людей, змушуючи прикласти і своїх зусиль до цієї необхідної, корисної справи. Благодійний фонд «Підгорецький замок» закликає кожного, в міру його можливостей, долучатися до процесу відродження замкового комплексу у Підгірцях.
Одним з перших на цей заклик відгукнулося представництво компанії Coca-Cola Hellenic в Україні. Компанія профінансувала вихід у світ фотоальбому «Підгорецький замок». Але бажаючи бути ще ближчими до справи, розпочатої Борисом Григоровичем Возницьким, працівники компанії вирішили один день своєї праці присвятити безпосередньо реставрації Підгорецького замку. чотирнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року працівники Кока-Коли вирушили у Підгірці. Більшість з них побачили цей замок уперше, і всім кортілося почути розповідь про його історію. Але для детального знайомства з Підгорецьким замком попереду був ще цілий день. Кожен з команди волонтерів Кока-Коли отримав своє завдання та конкретну ділянку праці. Дівчата вискубували рослини, які пробивалися крізь щілі між плитами терас. А чоловіки зайнялися облаштунком доріжок замкового парку. Трохи пізніше до замку приїхав Борис Григорович Возницький. Перевіривши хід робіт, він залишився задоволеним та невдовзі приєднався до хлопців. Праця тривала далі. Під час перерви працівники Кока-Коли презентували Борису Григоровичу взірці друкованих видань, профінансованих їх компанією, та розповіли про інші свої благодійні акції та проєкти. Робота продовжилася. Так, непомітно прийшов і вечір. Час оцінки зробленого. Борис Григорович подякував всій бригаді за їх добру волю та допомогу і з задоволенням провів для них довгоочікувану екскурсію по Підгорецькому замку.
Розповідь почалася з історії Плісницька в околицях Підгірців, староруського городища, де народилася славнозвісна княгиня Ольга.
Тут рядом є ще більш важливі об'єкти. Отак дивитися в ту сторону, два кілометри в ту сторону, це є в десятому столітті місто два рази більше Києва. Отут було. От. Це городище Пліснисько. От. Місто, місце це зв'язано, ну, у всякому випадку, там знаходять трипільців. Це друге тисячоліття до Христа. І потім йде дуже цікава культура кельтів. От. Потім вікінги тут є. Вікінги, кельти. Потім в восьмому столітті була біла хорвати, білі хорвати тут. В дев'ятому столітті Велика Моравія недовго була і Київська Русь. Пліснесько, городище Пліснесько, згадується слово полку Ігореве, в літописах багато, ніхто не знав, де те городище. Всі знали, що на Пліснеську народилась княгиня Ольга, а де те городище Пліснесько, ніхто не знав. Так от тут народилась княгиня Ольга. Ми зараз зробимо пам'ятник семиметровий, будемо тут ставити княгиню Ольгу.
Всі із захопленням слухали оповідання про історію цього краю та Підгорецького замку.
Отак, голови накидали, потім на них
Цікаві легенди, пов'язані з життєвими долями його власників.
розкопки йдуть двісті років. Навіть є виставка в історичному музеї двісті років розкопок Плісницька. Перші почали копати князі Санкушки кургани, а там вікінги лежать в тих курганах. Ну, це була Польща, Австрія ще. Забрали ці розкопки в Краків, зараз вони мені обіцяють це дати сюди, на, на виставку. Ні, з міста нічого немає. Вали, шістнадцятиметрові вали стоять. Це величезне, там то все. Ходіть, парк терасовий. Бачите, оце перша тераса. При, коли тут був санаторій, то тут була котельня. Ну і то все вугілля, то все сюди викидали. То ми почали тут цю терасу розчищати, ми вивезли звідси жужелю цього машинку.
Трохи змучені, але задоволені працівники збиралися додому. В пам'яті кожного назавжди залишилася чудова зустріч з Підгорецьким замком, з історією Галичини та України, зустріч з непересічною людиною Борисом Григоровичем Возницьким.
Можливо, хтось зі скептиків скаже, що то була звичайна піар-акція компанії Coca-Cola і не варто звертати на неї уваги. Але, друзі, уявіть собі, скільки корисного для нашої країни, для культури народу буде зроблено, якщо кожен з нас бодай раз проведе таку піар-акцію, додасть свою краплю у море справ, які робляться для відродження не тільки Підгорецького замку, але й всієї держави Україна. Пам'ятайте про це, бо все це наша земля, наша батьківщина.